Чи знаєте ви все про ноду Event tick? Нода Event tick є однією з основних в Unreal Engine. Вона виконується на кожному кадрі гри, що робить її надзвичайно потужною, але вимагає уважного використання через можливий вплив на продуктивність. Які є основні характеристики Event tick? Event tick викликається кожного кадру. Частота виклику залежить від частоти кадрів F P S. Наприклад, якщо гра працює на шістдесят F P S, нода викликається шістдесят разів на секунду. Якщо триста F P S, то триста раз відповідно. Додамо до актора логіку, згідно якої його компонент буде повертатися навколо своєї осі один раз на тік. На нашій системі цей актор виконує цю дію тридцять разів на секунду. Тобто швидкість цього куба залежить напряму від потужності вашої відеокарти. Якщо все залишити так, як є, то різні гравці отримують зовсім різну гру. В якості експерименту обмежимо кількість кадрів на секунду в налаштуваннях самого нашого проекту. Тепер ми бачимо, що наш куб став значно повільнішим. Що ж робити, якщо хочеться дуже багато F P S і щоб наш куб-помічник працював на всіх компах однаково? Для цього успішно можна використовувати Delta Second. Delta Second – це час тривалості попереднього кадру. Якщо помножити цей показник на довільне число, ми отримуємо стабільну швидкість. Якщо F P S буде високим, то дріб Delta Second буде невеликим. І відповідно сам кут повороту куба буде пропорційно меншим. Тепер наш зелений куб, в котрому ми використовуємо Delta Second, буде працювати на всіх комп'ютерах однаково. Але при цьому слід врахувати, що кожен з цих акторів тікає однакову кількість раз, скільки F P S у грі. І навантажують систему вони однаково. Якщо велика кількість тіків не є необхідною для нас, в налаштуваннях актора ми можемо вказати час самого тіку. Тепер наш білий куб-помічник тікає тільки один раз за секунду.
За замовчуванням всі актори в грі тікають. І це може створювати певне неконтрольоване навантаження на ваш проект. Тому в налаштуваннях Actor можна прибрати галочку Start with Tick Enabled, коли така функція не є необхідною. В загальному всі досвідчені фахівці по блюпринтах намагаються уникати цієї ноди у всіх випадках, коли це можливо. Взамін використовуються такі ноди, як, наприклад, SetTimer by Function Name. Але про це уже в наступних відео, а поки... Ей, народ, погляньте, ми тут взагалі створюємо власний метавсесвіт. Створюючи відео для вас, для вашого навчання, ми і самі вчимося. І це, без перебільшення, є проектом нашого життя. Ви можете підтримати нас, купивши наш токен Amanita на передпродажі на сервісі PumpFun. Поки його метою є фінансова підтримка нашого проекту. Та в майбутньому він стане основною валютою нашого віртуального міста. І через декілька років, хто знає, можливо, саме наш український проект зможе втерти носа видатному невдасі в розробці метавсесвіту Марку Цукербергу. Дякую за увагу і до зустрічі в LowPolis.